Вітаю на тридцять третьому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали текстову анімацію з імітацією олівця. На цьому уроці ми будемо створювати текстову анімацію з імітацією написання рукою. Тож не будемо гаяти час та поїхали! На цьому уроці ми будемо створювати ось таку цікаву анімацію. Всі необхідні матеріали ви зможете завантажити за посиланням під цим відео. Відкриваємо програму та створюємо нову композицію. Час у нас буде десять секунд. Назву дамо Main. Колір нехай чорний залишається. Добре. Далі створимо Solid Layer. Колір у нас буде білий. Назву дамо B G для нашого фону. Тепер обираємо інструмент Horizontal Type Tool та напишемо текст Motion. Шрифт ми беремо Pacifico, насиченість Regular, розмір триста, зробимо ще насиченість більше та всі літери головні. Далі комбінацією клавіш Ctrl-Alt-Home центруємо Anchor Point та Ctrl-Home центруємо текстовий леєр. Тепер нам потрібно взяти інструмент Pen Tool та будемо робити маску. Обов'язково зверніть увагу, що текстовий леєр має бути виділений. Клікаємо всередині кожної літери та починаємо робити ось таку маску. Коли нам потрібно перейти до наступної літери, ми натискаємо на будь-яку крапку. Далі ми натискаємо тут і створюємо нову маску для нової літери. Так нам потрібно зробити для всіх літер нашого слова.
Після завершення створення маски ми відкриваємо її клавішою M на клавіатурі. Далі виділяємо першу маску, не виходячи з інструменту Pen Tool, ми натискаємо Alt та робимо їх округлими. Те ж саме ми робимо для інших масок, натискаємо Alt і робимо її округлою. І для четвертої маски ми також робимо це округлення. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Згортаємо леєр. Та нам потрібно додати до текстового леєру через еф екс Console, який ми відкриваємо комбінаціями Ctrl-Space, та шукаємо ефект Stroke. Далі ми змінимо колір. Давайте зробимо червоний. Та змінимо Brush Size для того, щоб заповнити строком наші літери. Натискаємо пташку All Masks для того, щоб у нас маска була для всіх літер. Далі трохи редагуємо, щоб наші крапки були заповнені.
Добре, з цим розібрались. Далі ми будемо додавати анімацію до цього строку. На початку шкали часу для параметру End ми створимо ключ зі значенням нуль. Переходимо до третьої секунди і створюємо ключ зі значенням для end сто відсотків. Та нам потрібно ще змінити значення параметру PaintStyle і змінимо його на Reveal Original Image. І ось таким чином ми зробили анімацію тексту. Добре. Нам залишилось додати руку для імітації написання тексту. Тому ми заходимо в папку з матеріалами, переносимо наш від фотофутаж, розгортаємо параметр Scale клавішою S та зробимо десь сімдесят п'ять відсотків. Далі нам потрібно змінити положення Anchor Point. Для цього ми натискаємо клавішу Y та посунемо його до нашого кінця олівця. Добре, десь так. Повертаємо Selection Tool клавішою V та посунемо руку трохи донизу. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Далі беремо клавішу M, розгортаємо наші маски для текстового леєру. Для нашої руки ми відкриваємо параметр Position клавішою P. Та на початку ми створюємо ключ за параметром Position. Далі беремо Mask Path першої маски, натискаємо контрол C для того, щоб скопіювати, та переносимо контрол V для нашого Position. Програємо анімацію та бачимо результат. Бачимо, що в нас не співпадають наші крапки, тому ми переносимо так, щоб все було в нас чітко. Добре.
Але все одно в нас наша рука не встигає за нашим текстом. Тому ми розгортаємо параметр Opacity клавішою T, трошки зменшимо непрозорість нашої руки. Далі програємо і дивимось, на якому моменті в нас завершується перша маска. Це в нас приблизно двадцять восьмий фрейм. Далі відкриваємо знову параметр Position клавішою P, виділяємо наші ключі і з затиснутою клавішою Alt ми зміщуємо всі ключі до моменту завершення нашої маски. І якщо ми зараз програємо, ми побачимо, що все в нас чітко завершується. Добре. Трошки збільшимо зображення. Тепер клавішою Ctrl-стрілка вправо ми переходимо на один фрейм, беремо Mask Path другий і проводимо ті ж самі маніпуляції, вставляючи контрол V. Далі програємо, де в нас наша літера. Беремо нашу будь-яку крапку для маски. Далі також само дивимось, де завершується в нас ця літера. Приблизно хвилина двадцять секунд. Затискаємо Alt та сунемо наші всі ключі. Беремо для третьої маски. Спочатку ми переходимо Ctrl-стрілка праворуч. Беремо контрол C, Position, контрол V. Також беремо будь-яку крапку та посунемо, щоб в нас вони співпадали. Є таке діло. Дивимось знову, де в нас завершується. Десь друга секунда, дванадцятий фрейм. Також Alt. Посунули. Контр, стрілка праворуч. Беремо Mask Path четвертий, контрол C, контрол V.
Дивимось, де закінчується. Це у нас третя секунда, для якої ми робили анімацію. Також затиснутим альтом ми посунемо всі ці крапки. Всі ці ключі, перепрошую. Тепер повертаємо нашу непрозорість до ста відсотків, згортаємо наші леєри, знімаємо виділення еф два, додаємо звукову доріжку і можемо програти та подивитися результат. Друзі, на цьому все. Сподіваюсь, цей урок був цікавий, тому підписуйтесь та ставте вподобайки. І зустрінемось на наступному уроці.